Параграф 30. Розрахунок опору провідника. Питомий опір речовини. Реостати. Ми так звикли до різноманітних технічних пристроїв, що часто не замислюємося, як вони працюють. Наприклад, кожен із вас збільшував гучність звуку плеєра чи телевізора або спостерігав за тим, як поступово гасне світло в кінозалі. Але чи ставили ви собі запитання, як це вдається? Спробуємо розібратися. З'ясовуємо, від чого залежить опір провідника. Коли в металевому провіднику йде струм, вільні електрони, рухаючись напрямлено, зіштовхуються з йонами кристалічної ґратки металу. Провідник чинить опір електричному струмові. Опір провідника залежить від його довжини, площі поперечного перерізу, а також від речовини, з якої виготовлений провідник. Переконаємося в цьому за допомогою дослідів, змінюючи кожного разу тільки один із зазначених параметрів. Опір провідника будемо визначати, користуючись законом Ома, вимірявши амперметром силу струму І в провіднику, а вольтметром напругу У на його кінцях, обчислимо опір за формулою R дорівнює U поділити на I. Спочатку з'ясуємо, як опір провідника залежить від його довжини. Для цього складемо електричне коло, дивіться рисунок 31, яке містить джерело струму, ключ, резистор і ніхромовий дріт, натягнутий на дерев'яну лінійку з двома клемами. Довжину ділянки дроту, в якій тече струм, змінюватимемо за допомогою повзунка, спеціального затискача, який можна легко пересувати вздовж провідника. Щоб вимірювати силу струму та напругу, до кола приєднаємо амперметр і вольтметр. Провівши відповідні дослідження, переконаємося, що в разі зміни довжини провідника його опір також змінюється. Причому в скільки разів збільшується, зменшується довжина провідника, у стільки ж разів збільшується, зменшується його опір. Отже, опір провідника прямо пропорційний його довжині. Щоб з'ясувати, як залежить опір провідника від площі його поперечного перерізу, використаємо кілька закріплених на панелі ніхромових провідників, однакових за довжиною, але різних за площею поперечного перерізу, рисунок 32.
Дослід показує, що збільшення вдвічі площі поперечного перерізу провідника спричиняє дворазове зменшення його опору, тобто опір провідника обернено пропорційний площі його поперечного перерізу. Провівши досліди з провідниками, однаковими за довжиною і площею поперечного перерізу, але виготовленими з різних матеріалів, наприклад, міді, алюмінію, ніхрому, переконаємося, що опір провідника залежить від речовини, з якої виготовлений провідник. Підсумовуючи результати дослідів, можна записати формулу R дорівнює ρ помножити на L поділити на S, де R – опір провідника, L – довжина провідника, S – площа поперечного перерізу провідника, ρ – коефіцієнт пропорційності, що залежить від речовини, матеріалу, з якої виготовлений провідник. Цей коефіцієнт називають питомим опором речовини. Даємо означення питомого опору речовини. Звернемося до формули для обчислення опору провідника. R дорівнює ρ помножити на L поділити на S. Із формули випливає, що ρ дорівнює R помножити на S поділити на L. Якщо L дорівнює 1 метр, а S 1 метр квадратний, то ρ чисельно дорівнює R. Питомий опір речовини – це фізична величина, яка характеризує електричні властивості даної речовини і чисельно дорівнює опору виготовленого з неї провідника завдовжки 1 метр і площею поперечного перерізу 1 метр квадратний. Одиниця питомого опору в Сі – ом-метр. На практиці здебільшого мають справу з провідниками, площі поперечних перерізів яких досить малі, тому часто як одиницю питомого опору речовини використовують ом, помножений на міліметр квадратний поділений на метр. Оскільки 1 міліметр квадратний дорівнює одиниця помножена на 10⁻⁶ метра квадратного, то 1 ом помножений на міліметр квадратний поділений на метр дорівнює 1 помножений на 10⁻⁶ ом на метр. Питомі опори речовин визначають дослідним шляхом і заносять у таблиці. Дивіться таблицю 7 додатка. Значення питомого опору істотно залежить від температури речовини, тому в таблицях обов'язково зазначають температуру, за якої справджуються подані значення. Скориставшись даними таблиці 7 додатка, поясніть, чому для виготовлення електропроводки в приміщеннях зазвичай використовують алюміній і мідь, а не значно дешевшу сталь. Чому гуму, склопластик, кераміку застосовують в електротехніці як ізолятори.
Знайомимося з реостатами. На тому факті, що опір провідника прямо пропорційний його довжині, базується принцип дії реостатів. Реостат – це пристрій зі змінним опором, призначений для регулювання сили струму в електричному колі. Якщо реостат ввести в електричне коло, то, змінюючи опір реостата, можна відповідно змінювати силу струму в колі І дорівнює U поділити на R. А отже, настроювати гучність звуку радіоприймача, регулювати яскравість світіння лампи тощо. З найпростішим реостатом ви вже зустрічалися, коли з'ясовували залежність опору провідника від його довжини. Дивіться рисунок 31. Звичайно, реостати, які застосовують на практиці, зручніші. Розглянемо двоконтактний повзунковий реостат, рисунок 33. Металевий дріт 3 намотують на керамічний циліндр 2 і таким чином зменшують габарити реостата. Над обмоткою закріпляють металевий стержень 5, на якому розташовують повзунок 4. Реостат має дві клеми, два контакти, одна з яких 1 з'єднана з обмоткою, а інша 6 зі стрижнем. Коли реостат приєднаний до кола, електричний струм проходить від однієї клеми до іншої, у даному випадку від клеми 1 до клеми 6, тобто спочатку у витках обмотки до повзунка, а потім у стрижні. Пересуваючи повзунок уздовж стрижня, збільшують або зменшують довжину L ділянки обмотки, в якій проходить струм. Оскільки R дорівнює ρ помножити на L поділити на S, то опір реостата так само збільшується або зменшується, і це приводить до зміни сили струму. На практиці, крім повзункових реостатів, використовують й інші типи реостатів, наприклад, важільні секційні реостати, рисунок 34. На відміну від повзункових, опір важільних реостатів змінюється стрибками. Відповідно, стрибками змінюється й сила струму. Важільні реостати застосовують для вмикання і вимикання електродвигунів. Розгляньте рисунок 34 Б і дізнайтесь, у скільки разів зменшиться опір секційного реостата, якщо важіль перемкнути з контакту А на контакт Б.
Кожний реостат розрахований на певну напругу. Максимальний опір реостата і найбільша можлива напруга на ньому зазначені в спеціальній таблиці на корпусі пристрою. Обмотки реостатів зазвичай виготовляють із металів, сплавів з високим питомим опором – константан, манганін, ніхром, фехраль. Підбиваємо підсумки. Опір R провідника прямо пропорційний його довжині L, обернено пропорційний площі S його поперечного перерізу і залежить від речовини, з якої виготовлений провідник. R дорівнює ρ помножити на L поділити на S, де ρ – питомий опір речовини. Питомий опір речовини – це фізична величина, яка характеризує електричні властивості даної речовини і чисельно дорівнює опору виготовленого з неї провідника завдовжки 1 метр і площею поперечного перерізу 1 метр квадратний. Для регулювання сили струму в колі застосовують реостати, пристрої, опір яких можна змінювати. На практиці застосовують повзункові, важільні, секційні та інші реостати. Експериментальне завдання. Виготовте з металевого дроту резистор, що має опір 0,2 Ома. Опишіть свої дії. Зазначте діаметр і довжину використаного дроту, метал, з якого він виготовлений.